Доброго дня, слава Україні. Так, продовжуємо ще з цією повіткою, не знаю, трошки розповідав на попередніх відео трохи, чи відео трошки не так. Ці плани, ну, поки не на своєму гіркому опиті не попробуєш, то, ну, може, не гіркому, а так, поки не зрозуміло, що як де будувати. Хто дивився відео, я балакав, ну, раніше, що тут буде станочок для свинки. Ну, тут так вузькувато і все-таки, як у нас там повітка та далеко. Тут нам туди краще, у нас там хата, нам туди краще, щоб були свинка і маленькі. Щоб вона там і поросилась, до неї ходить ближче. Там, ну, туди нам краще набагато. І там апаратура, електроніка, там більш все. І млини там, і вночі. Ну, туди краще, і вода. Тепер тут буде просто для відгодівлі більших. Ну, трошки вийшло. Тоді я теж думав, що будуть у цій клітці, якщо ми от свинки заберемо, їх сюди. А тепер я дивлюсь, ця трошки ширша. Ця виходить вужча. Ну, довгенька вона. Чуть-чуть довша, ніж та. Потрібно трошки було не так робити. Тут <laughs> так, щоб, можна сказати, 200 кілограмових, якщо тримати на відгодівлі вже по 200, то максимум трьох. Максимум. Там так само. Трьох-чотирьох. Хоч, може, воно й вірно, що може, можливо, потрібно було цю перегородочку змістити на сантиметрів 30-40 вліво. Тут зробити чисто для маленьких, вже менш таких 30 кг, там 40. А тоді вже їх сюди переганяти у цю. Можливо, було б так краще, не знаю. Ну, будемо бачити. Ні, тоді прийдеться щось. А може, і все вірно вийшло. Будемо бачити. Так, і все. Продовжую помаленьку, поки світла нема. То стоїть на місці, тут уровня наслів чи стьоки відходів. Ми так пол поробили більш-менш, ну, по цьому як не ідеально, а більш-менш з уклонами. А от тут це була вже доріжки, тут були. Ми тільки все нахльост зверху зробили. Уровня тут нема. Там виходить точка ниже, <laughs> чим там стьок. Ну, решоточку я зробив. Там уже там і яма майже готова. Так, потрібно все буде чуть-чуть це зробити спуск кращий. Ну, тут буде так, не знаю, трошки буде невдобно, тут дуже вузько. Це попробуй з лопатою порозвертатися в цьому місці. Було б краще, може, якби, ну там що вход, так би там ямку зробити. Нагріб, нашкріб собі лопатою під на тачечку.
Бо тут купа не виходить. У нас в тій повітці, то там рядышком, там віконце. І там купа, ми ложимо гній, зложуємо на купу, він там лежить собі до зими. То там він нікому не заважає, там він під лісом, а тут трошки в нас перед двором трошки буде заважати. Що запах, що і купа ця трошки не те, ще й яма справа. Ну, щось <laughs> будемо бачити. Може, потім щось по-другому переробимо. Якщо щось піде добре. Так, все тоді продовжуємо, працюємо.